Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми говоримо про м'які та пом'якшені приголосні. Повторюємо все, що ми про них знаємо. Для початку зробимо дихальні вправи. Пригадуємо вдих носиком, видих ротиком. Вдих носиком, видих ротиком. А тепер самостійно. Чудово! Давай пригадаємо, що звуки ми чуємо та говоримо, а букву бачимо і пишемо. Звуки ми поділяємо на голосні та приголосні. Голосні звуки бувають під наголосом або наголошені, або без наголосу, або не наголошені. Звуки поділяються на тверді і м'які, але це тільки приголосні звуки. Приголосні тверді позначаємо однією рискою, приголосні м'які позначаємо двома рисками. Буква І і звук І позначають м'якість попереднього приголосного. Також м'якість попереднього приголосного позначає буква м'який знак. Тож не гаємо часу, приготуємо зошит та ручку і попрацюємо письмово. А для початку ми зробимо пальчикову гімнастику.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. Один, два, три є каченята, чотири, п'ять теж тут малята. Шість знайшли ми ще одного. Сім рахуєм і цього малого. Вісім, дев'ять, майже всі. Десять, молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали.
Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Запишемо число нашої роботи одинадцяте жовтня. Як завжди, пропустимо один порожній рядочок від останньої роботи в зошиті і запишемо одинадцяте жовтня. Давай я тобі нагадаю, що коли ти пишеш, щоб все встигати, став відео на паузу. А як допишеш, продовжуй перегляд. Добре? Розглянемо зображення і прочитаємо підписи на наступних наших малюнках. На місце пропусків нам треба поставити букву И чи І, а також прочитати речення, що утворилось, та списати його в зошит. Першими до нас прийшли лис і ліс. Давай подумаємо, які букви куди поставимо. Лис побіг у ліс, чи навпаки? Ліс побіг у лис. Першим буде лис чи ліс? И, лис, правильно. Лис побіг у ліс. Ось так буде правильно. Запишемо це речення в зошит на наступному рядочку після нашого числа з великої літери, а в кінці поставимо крапочку. Запиши речення в зошит. До нас прийшли кіт та кит. Прочитаємо речення. У морі синій хто? Кіт чи кіт живе у морі? Кит, звичайно, кит живе у морі. У морі синій кит. Запишемо це речення в зошит. Став відео на паузу і запиши речення в зошит.
Записали, що у морі синій кит. А тепер прочитаємо. Стоїть дим чи стоїть дім? Як ти думаєш? Дім. Звичайно, стоїть дім. Запишемо і це речення також. Дім поставили. Прочитаємо ще одне речення. З димаря іде дим. Звичайно, з димаря іде дим. Подивись уважно на малюночок. Димар – це довга труба. Тож і речення про димар та дим ми теж запишемо в зошит. Записали речення в зошит. Прочитаємо слова під малюнками. Місто, намисто. У нас є речення «Я люблю своє місто». Буква І загубилась. Прочитай речення ще раз. Я люблю своє місто. Запишемо його в зошит. Я люблю своє місто. Я теж люблю своє місто. А тепер прочитаємо ще одне речення. У мами красиве намисто. І чи и поставимо? И, звичайно, и. У мами красиве намисто. Запишемо це речення в зошит. У мами красиве намисто. Не забувай в кінці речення ставити крапку.
Що ж, речення в зошиті, а ми продовжуємо. І я тебе запрошую в лабораторію дослідження слів. Прочитай, будь ласка, слово, яке зараз на екрані. Кіт. Абсолютно правильно. Слово кіт. Давай спробуємо скласти звукову схему слова. Пригадаємо, що тверді приголосні ми позначаємо однією рискою, м'які приголосні двома рисками, а голосні позначаємо кружечками. Слово кіт. Перший звук в слові кі. Який це звук? Кі. Другий звук і. І третій т. Кі. Це м'який приголосний, правильно. Другий звук в слові і. Голосний. І останній звук т. Це приголосний твердий. Абсолютно правильно. Ось так ми заховали слово за позначками. Тепер давай порахуємо, скільки в цьому слові букв. Одна, дві, три букви. А скільки звуків? Звуків теж три. Подивись уважно на слово або спробуй його поділити на склади. Скільки складів в слові кіт? Хто добре пам'ятає минулі уроки, згадав. Скільки голосних, стільки складів. У нас один голосний звук і, тож і склад один. Ось так ми з тобою зараз дослідили слово кіт, визначивши, скільки в ньому букв, скільки звуків, скільки складів та позначивши звуки позначками. Тож давай ще раз пригадаємо, щоб добре запам'ятати, що звук І позначає м'якість попереднього приголосного звука. Також м'якість попереднього приголосного позначає м'який знак.
Ну, а я вам дякую за роботу. Ви гарно попрацювали. Тож до наступних зустрічей!